Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами. Сподіваюсь, вже на зв'язку. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Повідомляли ми в новинах, що Палата представників Сполучених Штатів пішла, зрештою, на канікули до 20 якого? До 28 лютого вони триватимуть. Ну і, власне, так і не затвердили військовий пакет допомоги Києву. Попрошу вас, Сергію, трохи деталізувати і пояснити, що це нашим глядачам, що це може означати для нас.
Ну, це як мінімум означає затримку, як мінімум на 2 тижні з наданням як фінансової, так і військової допомоги. І тут, напевно, більш критичним є військова допомога, яка є дійсно критичною, тому що по фінансовій, після рішення Європейського Союзу, зараз значного тиску немає на український бюджет, на українську фінансову стійкість. А от озброєння, яке ми отримуємо від Сполучених Штатів, поки що, на жаль, не має альтернатив. Європа поки що не розкрутилася, і тому ця затримка є досить вагомим негативним фактором для українських збройних сил.
А як ви вважаєте, пане Сергію, після 28 лютого рішення може бути якось одразу ухвалено, чи знову доведеться чекати і знову це питання буде на паузі? Які настрої зараз в Сполучених Штатах?
Ну, мені з Києва важко визначити, які там настрої в Сполучених Штатах. Я лише бачу, що там страшний бардак. І зараз, оскільки вони всі знаходяться в процесі передвиборчому політиканстві, то там вони самі не можуть розібратися, що ж в них дійсно відбувається.
Угу. Ну, будемо стежити. Я хочу трохи звернути вашу увагу, точніше, не вашу увагу, наших глядачів, на заяви, які останнім часом лунають із вуст Дональда Трампа. От він заявив, що він зробить більше набагато для захисту України, ніж нинішній американський лідер Джо Байден. І він сказав, що за президентства Байдена Володимир Путін отримує все, що захоче, включно з Україною. Це подарунок, у нього є дар, додав Трамп. Як би ви проаналізували, Сергію, ось такі заяви Трампа, як взагалі на них реагувати?
Ну, перш за все, на них не варто реагувати, в принципі, тому що ці заяви в рамках передвиборчої кампанії. І Трамп просто мочить Байдена. Зараз він вирішив мочити із цього боку. Напевно, він подивився на соціологію американську. Зеленський досі залишається найпопулярнішим іноземним лідером в Сполучених Штатах. І да, серед виборців Трампа через позицію Трампа до цього Зеленський не дуже популярний, але серед тих, хто не визначився, серед незалежних, не республіканців і демократів, Зеленський дуже популярний. І, напевно, це довели до відома Трампа, і він зрозумів, що треба щось змінювати в риториці, якщо він хоче захопити додаткові голоси. І зараз він почав ще й цим бити Байдена, як до цього він бив Байдена кордоном.
Тому, з одного боку, для нас це позитивні зміни, тому що на тлі цих змін буде важко, знову ж таки, розповідати, чому вони не укладають угоду. Звісно, вони завжди будуть прикриватися кордоном, ну але Трамп сам сказав розділити допомогу Україні і кордон. Тому, напевно, для нас зараз ця риторика є позитивною. Так само, як і те, що Трамп зараз перестав виступати проти надання допомоги Україні, він лише наголошує, що це мають бути безстрокові кредити.
Угу.
Ну, в принципі, для нас з вами байдуже, це буде кредит на 200 років без відсотків, чи це буде грант. Насправді, якщо не треба віддавати, то не треба віддавати. І до побачення. Тож, якщо це буде плата за те, щоб Трамп і республіканці в палаті зберегли обличчя і таки проголосували допомогу Україні, чудово. Для нас це була позитивна новина. Тому ця тема мене, звісно, радує. Що не радує, це, знову ж таки, в контексті Трампа, виступ його радника, який озвучив, власне, план Трампа по примиренню потенційний. І цей план закладається в тому, що Трамп буде шантажувати з одного боку Україну, тим, що він не надасть допомогу, якщо Україна не сяде за стіл перемовин, і Росію, кажучи Росії, що він збільшить підтримку з боку Америки Україні, якщо Росія не сяде за стіл перемовин. Але оскільки зараз позиція росіян така, що вони готові перемовлятися, а це Україна не готова, то фактично це є план тиску на Україну після перемоги Трампа.
Угу.
І це, звісно, мені не може подобатися.
А як ви вважаєте, пане Сергію, наскільки передбачуваний Трамп? От зараз він одне говорить, так його радник одне, зараз говорить про ці перемовини і так далі. Якщо він перемагає, чи може його риторика змінитися? От наскільки це непередбачувана людина?
Може змінитися. Трамп взагалі опортуніст, <laughs> його там ловили, здається, 30 разів на день він бреше, в принципі бреше. В нього нема поглядів, в нього є інтереси виключно Дональда Трампа і все, більше нікого. Це не те, що він там, знаєте, я іноді кажу, що посіпака Путіна, ні, в них зараз співпадають інтереси, от і все. Дійсно, у Путіна і Трампа зараз співпадають інтереси. І Путін намагається допомогти Трампу виграти вибори. Наприклад, його заява цього тижня, що йому Байден кращий, ніж Трамп, це ж заява, яка має допомогти Трампу, бо Путін так само бачить американську соціологію, бачить, що його не люблять. А отже, коли він каже, що він за Байдена, то це означає фактично давайте проголосуємо за Трампа. Тому Путін, розуміючи, що Трамп несе хаос, що Трамп є ризиком для самої Америки, для трансатлантичної єдності в рамках НАТО, він активно просуває його, як це робилося 2016 року. Бо 2016 року, коли Трамп переміг Хіларі, дуже активна російська пропагандистська машина вписувалася за Трампа, всі ці боти в Твіттері і так далі, і так далі. Зараз Путін робить те саме, оскільки саме ця непередбачуваність, саме ця хаотичність Трампа, він фактично такий велика дитина, яка топає ножками і руйнує все навколо. От Путіну дуже вигідно, щоб таку країну, як Сполучені Штати, очолила така непередбачувана людина, яка творить хаос.
Угу. Там Путін сказав про те, що для нього Байден, він цілком прогнозований. Тобто якраз от ми говоримо про непередбачуваність, а Путін каже, що з Байденом все зрозуміло. А ви вважаєте, Сергію, що ось може бути якась така домовленість таємна? Ну, от, приміром, так, Путін і Трамп, фантазуємо. Вони кажуть, так, з сьогоднішнього дня ми, значить, топимо отаку лінію. Може бути таке?
Ні, я в таке не вірю. Це все теорії змов, занадто складно, і таких речей не буває в світі. Просто в них зараз співпадають інтереси. От просто фізично співпадають. І вам не треба домовлятися, бо і Трамп розуміє, що інтерес Путіна в тому, що Трамп переміг, і Путін розуміє, в чому його інтерес і в чому інтерес Трампа. І в такому разі вам не потрібно якісь домовленості, формалізації і так далі. Ви просто дієте, оскільки для вас обох це вигідно.
Якщо буде ось цей тиск по перемовинам, пане Сергію, чи є якась можливість у нас цьому завадити, чи ми, ну, просто будемо гучними заявами якимось сипати і вдіяти нічого не зможемо? Ну, бо виглядає так, що так воно й буде.
Ну, дивіться, по-перше, дивіться, ще рік, як мінімум, до того, як Трамп може стати президентом. Поки що ймовірність 50 на 50, і може все, що завгодно статися, в тому числі влітку, наприклад, Байден може сказати: "Я устал, я ухожу", і виставити іншого демократичного кандидата, а тоді Трамп точно програє, оскільки можливість перемоги Трампа зараз забезпечена виключно величезним негативним рейтингом Байдена. Нам з України це не дуже зрозуміло чому, але в Штатах в нього дуже великий негативний рейтинг. І тому у Трампа є шанси повернутися. У Трампа з його величезним негативним рейтингом. Тому там ще може що завгодно трапитися за цей рік, і зараз точно вважати, що Трамп переможе, і нам треба якийсь план Б, який точно стане планом А, ні, не так, це не обов'язково трапиться.
Угу.
Але такий ризик є. І до цього ризику, ну, ми так готуватися ніяк не можемо, але готуються наші союзники з Європи. І ми це бачимо. Європа переймає на себе велику частину військової підтримки. Європа значно збільшує чек на військову підтримку України. Таким чином, щоб через рік вийти на рівень, коли Європа зможе забезпечувати, ну, якщо не на 100%, то на велику частку потребу України у війні. І фінансово, і, власне, військово. Тому от той план Б, який буде застосований у тому разі, якщо Трамп переможе, і якщо Трамп буде поводитись так, як зараз він каже.
Угу. Давайте поговоримо ще, підсумовуючи так цей тиждень, Сергію, поговоримо про те, що на Росії, так, як у них справи. Ну, вони там почали оголошувати в розшук прем'єр-міністра Естонії, мабуть, ви бачили цю інформацію. Потім дивлюся, кого ще, держсекретар уряду теж Естонії, міністр культури Литви. Що це означає? Ну, тобто, це такі якісь маячки політикам країн Балтії від Путіна, чи як би ви це пояснили?
Да, ніяк я б це не пояснив. Ну, вони до цього ввели санкції на якихось 20 британців, наприклад. Зараз оголосили цих людей в розшук. Ну, це продовження демонстрації сили, ось так би я сказав. Вся ж політика Путіна, вся політика Росії зараз йде паралельно під ковдрою намагання домовитись, намагання послати сигнал, те, що Reuters написав, давайте домовлятися, бо хочемо миру.
Угу.
А публічно демонструвати максимальну силу, максимальну потугу. Вони одночасно зменшують бюджетні витрати, бо просто грошей нема. І вони зараз, от на останні 2 місяці, січень-грудень, да, в цьому році, січень-грудень рік тому, вони зараз зменшили витрати, враховуючи інфляцію в бюджеті на 30%. А з іншого боку, розказують вам, що збільшили військові витрати шалено, що весь бюджет на війну і так далі, і так далі. Але ну ні, гроші в них закінчуються так само. Це намагання демонструвати силу.
Так а де ж, Сергію, брати їм гроші до виборів? Тут зовсім трохи залишилось, а треба ж якось фінансово росіян стимулювати.
Ну, дивіться, по-перше, вибори в Росії – це ж не вибори, всі чудово розуміють. Це просто та навіть не переобрання, просто перепризначення диктатора, який сам перепризначає себе. Тому я думаю, що в Україні з нашою демократичною традицією ми забагато уваги приділяємо виборам в Росії. Це не вибори. Стосовно грошей, ну, грошей стає менше. Вони більш активно зараз будуть їх друкувати. В них вже менше набагато ресурсів використовувати ці фонди національного добробуту і так далі. Вони більш активно друкують. Поки що, знову ж таки, інфляція зростає, але не критично, тому вони думають, напевно, що протягнути ще можуть на цьому друку грошей.
Якщо згадувати, Сергію, про силу, про яку ви говорите, і про демонстрацію Російської Федерації цієї сили, оця історія, що вони хочуть вивести ядерну зброю в космос, це їм свербить показати всьому світові, які вони потужні, і чи що, як це пояснити?
Дивіться, по-перше, не йде мова про ядерну зброю в космосі. Вони виводять туди якийсь РЕБ, який буде літати навколо. Просто РЕБ дуже енергозатратний. І в нього буде двіжок на ядерному паливі. От і все. Це не ядерна зброя в космосі. Це якийсь великий РЕБ, який ніхто не знає, як чи він працює, чи він не працює. Тому чи це намагання якось... Це гібридна відповідь, розуміючи, що в космосі перевага у штатів шалена, а ми по нашій війні бачимо, що де росіяни сильні, так це в РЕБі.
Угу.
Це правда. І наші всі військові підтверджують, що там диспропорційно інших успіхів в розвитку військових технологій у РЕБі вони сильні.
Угу.
Може, вкрали якісь технології нещодавно. Там по французам була історія, як китайці там залізли, може і росіяни то вкрали.
Mm.
Да, так чи інакше. В них сильний РЕБ, і тому вони так намагаються гібридно відповідати домінуванню американців, запускаючи в космос якусь хрінь, яку ніхто не знає, буде вона працювати чи не буде. Ми знаємо, що нещодавно вони там тренувалися на землі, коли були проблеми з зв'язком в Балтійському регіоні, наприклад. Тому цілком ймовірно, що ця хрінь велика може спрацювати. І вони на це ставлять, що американці будуть боятися. Тут же ніхто не знає, працює вона, не працює. Але боятися, що вона запрацює, цілком можливо.
Цікаво. І ще цікава історія закручується довкола Північної Кореї. Ну, вчора ми бачили оцю вирву, так, в Бучанському районі Київської області. І начебто це ракета виробництва КНДР. Сьогодні я в російських пабліках прочитала, що на цьому «Цезарі», який пішов на дно, на кораблі, маю це на увазі, що там наче були і снаряди з Північної Кореї, і навіть якісь там корейці, співробітники, ну, не знаю, якісь люди з Кореї, так? От, і паралельно бачимо, що Блумберг з посиланням на певні документи говорить про те, що хочуть включити до санкційного списку зараз міністра оборони Північної Кореї і Північної Кореї, так? Як ви вважаєте, наскільки реалістичним є те, що, ну, якось Північна Корея буде покарана за те, що вона допомагає раз по раз Російській Федерації?
Дивіться, не можна зараз покарати Північну Корею, бо вона вже покарана на всі 100. Ви нічого більше з ними не зробите. Це ж перевага, коли ви вже впали і зганьбилися остаточно, то вам нема чого втрачати. От Північна Корея – це така собі баришня з бухгалтерії, яка танцювала на столі під час корпоративу. Їй вже більше нема чого втрачати. Вона не боїться санкцій. Тому тут, на жаль, жодних можливостей впливу на Північну Корею в нас немає. І в нас, і в цивілізованого світу. Ну, власне, тому що там і так люди їдять рис по святах тільки, да? І так країна, яка, ну, є пародією на нормальну країну в сучасному світі. Тому обмежити додатково ви їх вже не обмежите.
Ну, тоді просто реагувати на те, що відбувається, ну, і навіть і звертатися немає куди. Ну, куди звертатися? До міжнародних організацій казати, що ракети корейські падають в Україні чи кому?
Ні, дивіться, нічого з цим ми не зробимо. Ми просто фізично нічого ми з цим не зробимо, тому що це така вісь зла, і тільки Китай може вплинути на Північну Корею теоретично.
Угу.
От просто чи є мотивація у Китаю на них впливати? Це окреме питання. Чи може Захід і Європейський Союз разом з американцями тиснути на китайців, щоб вони впливали на Північну Корею? Ну, теоретично можна, але чи буде впливати Китай, ми з вами не можемо передбачити.
Угу. І наостанок запитаю вас іще теж подія цього тижня. Це те, що Угорщина заблокувала затвердження 13-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. Про це повідомляє Financial Times. Як ви вважаєте, що за позиція Угорщини, в якій позі зараз ця країна стоїть?
Да, стандартній позі вона стоїть, вона в цій позі стоїть постійно. Тобто було б дивно, якщо б Угорщина не блокувала.
Угу.
А так, вони блокують, вони і торгуються, і плюс вони ж великі друзі китайців в Європейському Союзі. І зараз Орбан прикриває це все тим, що там китайські компанії не можна їх вводити. В принципі, якщо подивитися на цей 13-й пакет, він є символічним, він, власне, до символічної дати приурочений, до 24 лютого. Європейцям треба було щось вести для того, щоб продемонструвати єдність і оцей символізм від початку повномасштабного вторгнення. Тому введення, не введення цих санкцій мало на що вплине, але да, Орбан завжди буде торгуватися, завжди буде вставляти палки в колеса. Це той самий Орбан, якого ми до цього бачимо.
Угу. Отже ж, дякую вам, Сергію, за вашу аналітику. Сергій Фурса, до зустрічі. Інвестиційний банкір був з нами на зв'язку. І ми